Добрий день усім добрим людям! Вірніше, добрий вечір. Бо в нас зараз вечір. Але так як я відео додаю завжди в день, то я кажу вам добрий день усім добрим людям. Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Спитаєте, чому я така весела, дівчатка, бо дали електроенергію. І надіюся, що ми вспіємо щось приготувати. І це нам потрібно спекти в духовці. Надіюся, що вспіємо. Дивіться, я хочу вам сьогодні запропонувати разом зі мною приготувати святкову страву. Ось, тільки я цю страву буду вперше сама робити в інакшому трошки виконанні. Бо це фарширована курка. От, і я вам скажу, що я роблю не раз, і не два, і не три таку курку фаршировану. В моїй сім'ї її дуже люблять, вона, це смачно, це гарно виглядає. Єдине, що все одно ми ту курку ріжемо, і якби форму свою вона втрачає. Тому я сьогодні хочу зробити все те саме, тільки скласти форму і так запекти. І буде форма, ріжеться і подається. Ось. А як я роблю курку, я вам зараз скажу. Беру магазинну курку. Бажано вибрати курку, щоб була на ній ціленька шкіра. Вимиваєте, дивитесь, чи нема там тоненьких волосочків, все старанно оббираєте, бо е, підсмалити таку курку не можна, бо тоді шкіра ж стискається і вона вже нам не годиться. Знімаєте шкіру з курки акуратно. З магазинної курки шкіра знімається дуже добре. Ось. І фаршируємо ту курку оцими налисниками, які ми зараз приготуємо. А, а сьогодні будемо робити, я кажу, це дуже гарно, дуже воно гарно дивиться, на стіл таку подати. Ну, я сьогодні сама вперше буду робити трошки інакше. Дивіться, що нам для цього треба. Я собі взяла десять стегна, і е, в мене вийшло тут кілограм курячого фаршу. Шкірки я також е, залишила, вони нам е, знадобляться. В мене є посмажені налисники. Ось, якби скільки їх тут зійде мені на форму, я вам не скажу. Як смажити налисники в мене на каналі є. Ви можете посмажити свій любимий рецепт налисників, тільки це тоненькі налисники, тільки е, зробити їх не солодкими. Ось. Тобто ми маємо фарш, кілограм, налисники, пів кілограма вже обсмажені, перекручені через м'ясорубку гриби, пів кілограма свіжих грибів. Вони посмажені, перекручені. Тут в мене посмажені дві цибулини середні і одна морквина.
Грам сто, сто двадцять твердого сиру. Одне яйце нам потрібно, сіль, перець за смаком. Я буду використовувати суміш перців, чорний перець, грам вісімдесят олії для обсмажування. Ось, і це все, що нам потрібно. І що ми зараз, дівчатка, робимо? Звісно, ми беремо наш фарш курячий. Так, додаємо його, тобто викидаємо собі в зручну посудину, бо зараз ми це все, все маємо вимішати. Ось, додаємо сюди наші, додаємо наші грибочки обсмажені і додаємо сюди нашу моркву з цибулькою. Так. Солимо це все за смаком, дівчатка. В який раз скажу, що краще не досолити, як пересолити. Використовую перець чорний, мелений за смаком. Я ще собі добавлю, так, яйце нам до сиру. Я ще собі добавлю суміші перців. Ось, ми любимо гостреньку їжу, мабуть, ще трошки. Під відео, звісно, я все опишу. Але тут сказати точні пропорції неможливо, так як е, можна взяти різну форму і вам знадобиться чи більше, чи менше. Так що вказати точні пропорції не можна. Ось, старанно оце вимішуємо, щоб в нас вийшла однорідна маса. Дівчатка, нашу масу ми старанно вимішали. Ось, е, забула вам сказати, добавила сюди ще замороженого зеленого кріпчику. Якщо ви любите якісь травки, можете додати, але я завжди додаю е, кріпчик, і так небагато, я вам скажу, бо він також уже, коли воно печеться, воно дійсно розходиться, і щоб не переборщити з тим, бо потім внучечка не хоче їсти. Ось, як є багато зеленини. Тепер дивіться, на дно форми, бо я кажу, я собі робила тільки фаршировану шкіру, тобто робила зі шкіри знов курку. Ось так я собі вляла трішечки олії, бо не знаю, як ця форма, я в ній дуже рідко щось випікаю. Але мені так здається, що буде краще різати. І ось цю шкіру донизу, то, що було верх, ми вистеляємо донизу. Вистелимо собі дно нашої форми. От. Зараз гарно вистелимо.
Все, дівчатка, ж, дивіться, шкіру вистелили. Бачите, ви собі її також присоліть, приперчіть, бо коли я начиняю саме курячу шкіру цілу, то я собі також її приправками обсипаю, перемішаю і так, щоб вона трішки простоялася, щоб шкіра також набула запаху спецій. І тепер беремо наші налисники і, звісно, ми будемо оцією сумішю їх намащувати і вкладати форму. Як заповнимо перший шар, то я вам покажу, як ми будемо далі робити. Так, до кінця я так, бачите, дівчатка, не намащувала. Все, тісненько скручуємо. А ну, не взялося два, бо такі тоненькі, що може й два взятися. Ось, оцим згорточком ставимо донизу, і так, щоб нам звідси край, а тут уже потім доповнимо, мабуть, так. І так, зараз заповнимо перший ряд, і я вам покажу. Дівчатка, дивіться, вставила я перший е- шар. Ось, знаєте, скажу вам, з куркою легше, бо того, що ви шкіру зняли, все м'ясо з курки зрізали, змололи його, насмажили налисників, і от у вас е, оте м'яско туди назад і зійшло. Тут я хочу зробити на цю форму, ну то не знаю, чи буду, може, можливо, буду перекладати в трошки меншу, але зараз побачу. Дивіться, дівчатка, до сиру ми е, додала я трошки кріпу, е, кропчику, збила наше яйце. Ось і додала, е, також трошки приперчила. Солити не потрібно, так як сир у нас досить солоний. От, то я би навіть сюди додала ще одне яйце, бо щось мені маловато. Для чого нам це потрібно? Зараз, мабуть, я додам все-таки. Так, вбила ще одне яєчко, бо яєчка малі. Так. І оцією... Ой! Ото спішиш, спішиш, щоб вспіти. Так, оцією сумішю, дівчатка, ми отак вклали е, шар налисників і розмащуємо небагато. Нам це для чого? Для того, щоб наші шари склеїлися і потім нам тримали форму. Ось, правда, я не знаю, як тут боки з цієї форми потім будуть відставати, але якось будуть. Все, отак змащуємо. І, бачите, тут я собі налиснички, ну я кажу, ви можете взяти другу форму. Я собі різала наполовину, щоб доставити, докласти їх всі, щоб вони були всі в один бік. Тоді розріз у нас буде кращий.
От. Змастили, дівчатка, і вкладаємо зверху другий шар наших налисничків. Дівчатка, дивіться, вклали. І скажу вам, що не вистачило мені трішки отого курячого фаршу, тієї начинки. І знаєте що? Я вийшла з ситуації. У мене в морозилці є домашні фрикаделі заморожені. Фрикаделі вже, звісно, приправлені, все. Швиденько в мікрохвильовці розтопила і доклала два налисники ще з фрикаделями. Нічого, я думаю, що то особливо на смак нам не повпливає. Ось, форму, дівчатка, скільки налисників потрібно, бо, бо це ж форма купована і, можливо, у багатьох саме така форма є. Я все опишу під відео. Тепер оцей наш шар ми також якби змащуємо сиром з яйцем, щоб він між собою скріпився, щоб пообнімалися дружно, бо ми українці, маємо триматися разом, щоб вистояти. Ось. І все. Можливо, зверху ще прикрию налисниками, бо тому що е, е, курочка печеться, дівчатка, до такої коричневої скоринки. А як ось це запекти, я не знаю. Я подивлюся, скільки я буду е, пекти його, можливо, хвилин тридцять. Я духовочку включила на сто дев'яносто градусів, верх-низ. Буду ставити на другу полицю знизу, як завжди. Ось. Ну, вже побачу, бо по цьому мені трішечки важко. Кажу, що роблю так сама в перший раз. Саме в формі. Ось так ось роз, розтерли по всіх, по всіх налисничках. Так. Все, щоб нам нічого не пропало. Ну що, прикриємо. Прикриємо ще зверху. Він нам, звісно, налисники кругленькі, але зараз розріжемо, можливо, один. Ну, ще ж. Ще просила внученька лишити без нічого. Любить просто саме, саме тісто з налисники без начинки. Все, дівчатка, ставимо сто дев'яносто градусів, духовочка у мене включено. Верх-низ. Запікатися. Спечемо, будемо смакувати. Все, дівчатка. Наші налисники, фаршировані курятиною, ми допекли. Ось, пекла я при температурі сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин. Це гарно виглядає, це смачно, дівчатка. Ось, зараз я спробую, хоч я вже й наїлася. Ой. От. Я, наприклад, з кетчупом. М. М.
Це справді дуже-дуже смачно. По-святковому. Ось. Так що готуйте, порадуйте своїх близьких і рідних. Підписуйтесь на канал «Просто смакота від Марії», поширюйте. Я вам за це буду надзвичайно вдячна. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки. Всім, хто зараз їсть, смачного, мирного вам неба, світлого, світла вам, як я кажу, в ваших оселях і світла в душі. Ось, і всім до зустрічі!